Хотів би у вашому обличчі поздоровити з Міжнародним днем волонтера всіх волонтерів. Ваша робота неоцінима. Вашу роботу багато коли не видно. Ну і загалом люди ті, що звикли допомагати, вони, скажімо так, мало розмовляють, а багато що роблять. Тому вона багато в якій мірі недооцінена, і її мало хто бачить. Але результат її дуже великий. Результат – це і наші досягнення на полі бою наших Збройних сил України, це і усміхнені посмішки, скажімо так, дітей, яким ви отримаєте і надаєте допомогу. Це також очі вдячності всіх тих людей, яким ви допомагаєте. Допомога ваша широка, розпочинаючи від внутрішньопереміщених осіб і людей, які приїздили до нашого району, і закінчуючи всіми безмежними кордонами нашої держави, де йдуть активні бойові дії. Так що вам за це велика вдячність. З свого боку і з боку військової адміністрації ми намагаємося і робимо все, щоб допомогти вашій роботі. Багато чим ми не можемо вам допомогти, але і мало чим не можемо допомогти. Стараємося і намагаємося, щоб вам дозволи, які потрібні для перетину тих чи інших областей, давалися вчасно. Як можемо, підтримуємо. Так що, якщо будуть питання, звертайтесь, будь ласка, в будь-який час доби. А вам велика вдячність за вашу роботу. І робота ваша була оцінена як на рівні Міністерства Збройних сил України, так на рівні обласної військової адміністрації, ну і на інших регіональних рівнях. Нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України Агаєва Тофіка Тофіковича. Я вас вітаю. Всього найкращого. Успіху вам. Скажете пару слів.
Все буде Україна. Я буду краток.
Александрову Олену Леонідовну. Вас вітаю. Це вам.
Добре, дякую.
Два слова можна.
Разом до перемоги.
Голець Наталю Володимирівну. Це вам. Ваша нагорода. Я вас вітаю. Це вам.
Дякую.
Кислу Зінаїду Олексіївну. Ми вас вітаємо. Дякуємо за вашу роботу. О, це отак можна.
Спасибо.
Вам слово. Дякую за нагороду. Дуже неочікувано. Ніколи не в душі не належала до волонтерів, вважала себе помічником. От. І сьогодні розумію, що це борг, так сказати, що мені ще треба працювати багато і багато. Да. І нам потрібна перемога, і давайте її разом чекати, і щоб вона прийшла якнайшвидше.
Чередник Вікторія Васильівна. Я вас вітаю. Та підождіть, нагороду ж. Бо ви все забули.
Дякую, дякую.
Пару слів.
Ну, я теж хочу сказати, що за кожним з нас ще стоїть величезна команда, які хоч по крихті, але збирають дуже-дуже часто і багато. І кожного дня дійсно ми думаємо, що ми мало робимо. Треба більше, більше. І тим чином наближаємо нашу перемогу. Віримо в ЗСУ, віримо в наших волонтерів і весь наш народ. Дякую всім.
Дякую. Повзун Валентина Вікторівна. Медаль за сприяння Збройним силам України. Я вас вітаю. Вам всього найкращого. Новак Олена Миколаївна. Я вас вітаю. Це ваш. І це вам. Як же жінка без квітів?
Разом до перемоги.
Коба Павло Олександрович. Я вас вітаю.
Дякую.
Всього найкращого, щоб у вас все велось.
Я від себе теж хочу додати. Початок війни, і в мене не було сумніву, куди вести за собою людей. Я повертався собі до себе на батьківщину. Мій батько з Кременчука. Я дуже дякую цьому місту, цим людям. Я тут за цей час зустрів дуже багато друзей. І я дуже вдячний, що я саме зараз тут, не в Києві. Було б безліч міст, куди можна було їхати, але я не помилився. Дуже дякую.
Дякую вам також. Чередник Юрій Іванович.
Я вас вітаю. Дякуємо за вашу роботу.
Тоже сказати. Я вважаю, що наша праця саме найменше, що ми можемо зробити для нашої батьківщини.
Да.
Слава Україні!
Почесними грамотами Полтавської обласної воєнної адміністрації відзначено: за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну участь у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України Рубана Константина Івановича. Я вас вітаю. Дякуємо за вашу роботу.
Дякую. Дуже багато людей казало про те, що здається всім, що мало робимо. У мене ж така ж сама думка. Нам всім здається, що ми мало робимо, але ці маленькі кроки, вони наближають нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Почесною грамотою обласної військової адміністрації нагороджується Смірнов Віталій Олександрович. Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую, друзі.
Також почесною грамотою обласної військової адміністрації нагороджується благодійна організація «Благодійний фонд Центр волонтерської допомоги Артема Марченка», міста Кременчук. Вашому обличчям ми нагороджуємо всіх волонтерів, які допомагають Збройним силам України і всім людям, які потребують допомоги. Почесною грамотою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Радченко Сергій Олександрович, керівник благодійної організації «Благодійний фонд Ми поряд». Дякую за вашу роботу. Всього найкращого.
Хочу вас всіх привітати та поздравити з цим важливим для нас святом, бо ми робимо гарну з вами справу, яка допомагає людям. І насправді так і є. З ким я не розмовляв, то всі кажуть, що 2/3 роблять волонтери. Всіх зі святом.
Дякую. Подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Бибик Віра Іванівна. Я вас вітаю. Всього найкращого. Це вам.
Дякую, дякую.
Подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Колунко Валентина Анатоліївна.
Вас вітаю. Дякую. Подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Алізаренка Любов Сергіївна. Я вас вітаю. Всього найкращого. Подякою Кременчуцької військової адміністрації нагороджується Слуцькіній Ларисі Ізраїлівні. Я вас вітаю. Вам сил, натхнення, удачі. Подякою Кременчуцької районної адміністрації нагороджується Смутка Раїса Константинівна. Я вас вітаю. Всього найкращого. Да. Подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Стороженко Ганна Яківна. Ганна Вікторівна, вітаємо, дякуємо за вашу роботу. Всього найкращого, вам головне здоров'я.
Спасибо, дякую всім. Слава Україні!
Героям слава! Подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Ященко Тетяна Олександрівна. Я вам вдячний за вашу роботу. Вам всього найкращого.
Разом до перемоги.
Також подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Леонова Світлана Володимирівна. Я вас вітаю. Всього найкращого вам. Успіхів. Подякою Кременчуцької військової адміністрації нагороджується Лазоренко Катерина Олександрівна. Я вас вітаю. Вам натхнення. Всього найкращого.
Слава Україні!
Героям слава! Також подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Ліпко Катерина Юрівна. Я вас вітаю. Я вибачаюся, цвіти закінчились, ми цвітами догонимо. Також подякою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Павлишина Оксана Віталіївна. Я вас вітаю. Всього найкращого.
Дякую. Хочеться всіх привітати зі святом. Знаю, що вже всі чекають до роботи, треба всім. Тому всім сил, терпіння і перемоги нам скоріше.
Да.
Слава Україні!
Героям слава. Також подякою Кременчуцької військової адміністрації нагороджується Чорний Ганна Вікторівна.
Я вас вітаю. Всього найкращого. Також нагороджується Теткевич Тетяна Іванівна. Я вас вітаю. Дякую вам за вашу роботу, за ваше. І подякою Кременчуцької військової адміністрації нагороджується Теткевич Дмитро Константинович. Я вас вітаю. Всього найкращого. Також відзнакою волонтера нагороджується Сідлецький Віталій Вікторович. Знак за волонтерську діяльність. Я вас вітаю. Всього найкращого, натхнення. І знаком за волонтерську діяльність нагороджується Качала Іван Іванович. Я вітаю вас. Всього найкращого. Всі ми розуміємо, що відмітити всіх волонтерів неможливо. Робота ваша не оцінена. І тут досить часто лунало один вислів, що наша робота недостатня, її мало. Але, знаєте, є одна така фраза популярна. Ваша каже, я ж те, що я роблю, це ж дуже мало, це ж одна крапля. Але що таке океан, як не множество крапель? І от кожна робота кожного, помножена на все, це дає загальний результат і приближає нас до перемоги. Так що всім вам дякуємо.